Доброго дня. Маю власний ФОП, який займається орендою, прокатом електроінструментів. В тому числі є деяка кількість плиткорізів. Почну з найменшого. Дуже коротко розкажу про плиткорізи, які є в прокаті. Так, перший, самий найменший, це Makita. Це досить зручно сидить в руці, але треба навики по користуванні. У нього велика потужність 1200 Вт. Він комплектується ось такими дисками, які призначені для різних видів плитки. Але ще раз, треба мати руку, яка звикла працювати. Він комплектується і коритом, комплектується і насосом для подачі води в зону різу. А можна і в суху їм працювати. Слідуючий плиткоріз з розташуванням диску знизу, з окунанням диску у воду і охолодженням його, це Erbauer. Чому Erbauer? Чому він мені подобається? Тому що у нього алюмінієва основа, яка не згинається, яка досить міцна. Всі плиткорізи, які чомусь продаються на ринку України, у них або стальна, або нержавійка, але вони, як по мені, не дуже якісні. Цей мені подобається, він дуже якісний плиткоріз. Рекомендую. Слідуючий вже з розташуванням диску і двигуна зверху, це італійський плиткоріз Гюда. Дуже рідкісна модель, вона різ у нього до 35 см, але відрізняється якістю різу під кутом 45 градусів. Якщо у когось невелика плитка, рекомендую. Так, слідуючий плиткоріз, який по довжині різу, це Forte TS250. Ой, господі, Forte TS200. У нього вже в зону різу насос подає воду. У нього диск так само не піднімається. Довжина різу 52 см. Ну, це класичний вже плиткоріз, ну, відомої української фірми, яких дуже багато на ринку, так що люди знають, як він працює. Комплектується дисками, комплектується ніжками. Ну, досить зручна, досить компактна техніка. Слідуючий плиткоріз – це класика.
Це Forte, тобто Feida TS250. Як по мені, це найкращий плиткоріз за весь час моєї роботи. Чому найкращий? Ну, того, що їх найбільше, і тому що у них дуже якісне кріплення шайбочками диску, які центрують диск, і виходить мінімум, ну, дуже якісне виходить різ. Ось він так виглядає. У нього вже довжина різу без підйому диска 59 см. З підйомом диску люди ріжуть і до 80 см плитку. Так. Ну, ось він ще у мене такий, ось він, бачите? І ось він. Так, слідуючий плиткоріз це Forte TS250. Ні, по довжині різу йде спочатку ось такий красавець. Називається Odverk 920. У нього дуже широкий стіл. Довжина різу у нього 920 см. Потужність двигуна 1500. Кріплення таке саме, як у Feide TS250. Бачите, які шайбочки стоять? Вони широкі і гарно центрують диск. Він також мені подобається. Дуже якісний, дуже потужний. Задовільняє потреби. Диск у нього так само піднімається. Обладнаний навіть лазером. Бачите, включається. Ну ось же він, ще один. Так, наступний по довжині різу це Forte TS250. Ну, це зазвичай дуже розповсюджений плиткоріз, яких дуже багато на ринку України. Він в комплекті йде, також і диски йдуть в комплекті, є розширювач, якщо плитка дуже широка. Так само у нього піднімається двигун разом з диску. Довжина різу у нього 1 метр і 2 сантиметра. Потужність декларується 1200 Вт, але це декларується 1200 Вт. Так само, як і у Одверка декларується 1500, а у Фейди 1100. Але зовнішньо двигуни однакові. Ось такий Forte TS250. Так, слідуючи по довжині плиткорізи, це Макалістер. Ось він так виглядає. Він дуже схожий на Forte TS250, але він довше. У нього дуже міцна рама. Бачите, яка міцна, товста, він не хилитається, він дуже якісно і чітко стоїть. Двигун так само піднімається. Двигун потужністю 1200 Вт, так само, як і у Forte. Диски стоїть, в основному на всіх плиткорізах великих стоять диски на 250 мм з посадочним отвором 25,4. Ще у мене є ось такий Stark. Вони дуже схожі між собою. Це один і той самий завод в Китаї, який випускає дані плиткорізи. Але так само працює і виконує свої функції. Слідуючий плиткоріз на довжину різу до 1200 см це Norton Clipper TR232. Ну, що в нього? У нього вже диск 230 мм. У нього потужність реальна 1100 Вт. Це дуже якісний плиткоріз, котрий забезпечить вам різ під кутом 45 градусів без всіляких проблем. У нього дуже багато комплектацій, дуже багато прибамбасів, які спрощують роботу. Також є в прокаті плиткоріз Norton Clipper TR202. Так само він призначений, в основному призначений для різки під кутом 45 градусів. Нортони найкращі для різки під кутом 45 градусів. Немає, ну не знаю я, і у мене немає кращої техніки, яка ріже під кутом 45 градусів керамічну плитку товщиною до 1,5 см. Є ще в мене ось такий каменеріз, плиткоріз JCB. У нього потужність двигуна 1650 Вт, довжина різу 61 см. Диск тут стоїть 250, висота різу близько до 6 см. Він використовується для різу тяжкого керамограніту, а може також камені різати, може і цеглу різати.
Тепер по вартості почнемо. Ну, саме найдорожча вартість — це у Нортона Кліпера TR232. Він у мене мінімальна вартість виходить 250 гривень за один день роботи, якщо беруть на 10 днів. Якщо 5 днів, вартість вже 350 гривень. Ось так. Слідуючий по вартості це Макалістер і Старк, а також Одверк. Мінімальний термін прокату 5 днів — це 180 гривень, якщо 10 днів — це 140 гривень за день. Слідуючий по вартості це Norton TR202. У нього мінімальна вартість 120 гривень, якщо беруть на 10 днів. У JCB вартість 140 гривень, якщо беруть на 10 днів за один день. Ну от, в принципі, і розповів про найрозповсюдженіші. А, саме головне. Не саме головне, Фейда, самий такий ходовий станок ТС-250, у нього вартість 90 гривень за один день. Диски зазвичай не входять в комплектацію. Людина або може придбати диски, або може взяти любі три диска за 40 гривень в день, які їм сподобалися. Зазвичай для різки кераміки я пропоную і рекомендую Bosch, і тільки Bosch. Для різки керамограніта Distar. В залежності від товщини керамограніту є різні диски. Ось вони нові диски, які застосовуються тільки які зарекомендували себе. Ну ось і все. Приходьте, дзвоніть, задавайте питання. Можу також і продати любу техніку, яку тут бачите, але тільки нову. Всього найкращого, будьте здорові!